Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команди збірної України Ю п'ятнадцять. І поруч зі мною головний тренер команди Анастасія Котляренко та ем, нападниця команди ем, Дарина Оніщенко. Дарина, скажіть, в чому головна причина поразки сьогодні, як вважаєте?
Я вважаю, ми спочатку налаштувалися досить непогано. На першу партію вийшли з непоганим настроєм, так, але ну, могли взяти першу партію. А в наступних двох ми почали робити свої помилки і якось потухли, можна сказати.
Дякую вам. Пані Анастасія, як ви вважаєте, чого не вистачило для сьогоднішньої перемоги?
А, ну, у нас якби не було часу саме підготуватися до цього туру. Ми два дні тому, чи коли, два дні тому приїхали. От, і все ж таки кардинальні зміни а, по амплуа, знову ж таки, там Шкарупа нападала, тут вона знову пасує. Ті зв'язуючі повернулися в Ю сімнадцять а, команду. От, і все ж таки е, сказується те, що не відчувала Сашка м'яча. Цей час вона наігрувалася саме нападаючи. Але є і позитивний момент, що саме Даша Статнік сьогодні вийшла в першій партії дуже класно. У Даші сьогодні був дебют. От, і дивлячись на те, що у нас саме цим складом ми грали три гравці дві тисячі дев'ятого року, от, то, скажімо так, непогано. А одночасно з тим, звісно, дуже хотілося виграти перший сет, і тут е, самі допустили помилки. От, другий, третій, ну, вже як складалося, звісно, що, е, ну, е, скажімо так, де, де, десь якісь напрацювання, ну, ми там вже по мірі там робили ті заміни, але то не, не те, що ми відпрацьовували е, раніше. От, ну, хочеться знову ж бачити більше, більше подачі.
Дякую вам за розгорнутий коментар. Успіхів у наступних матчах.
Дякую. Прям розгорнуто.